В 10-11 класі слабозорого відділення вчителем біології і основ здоров'я Гуцкалюк Лесією Ігорівною проведено тренінг «ВІЛ-СНІД. Передбачити, уникнути, не захворіти». Основною метою його проведення було актуалізувати і поповнити базові знання про ВІЛ-СНІД, усвідомлення зв'язку між способом життя і ризиком інфікуватися, виховання ставлення до здоров'я людини як найвищої цінності. Учасники тренінгу мали змогу розширити свої знання з даної проблеми, працювати в групах, а також удосконалювали вміння висловлювати власну точку зору. Під час імітаційної гри «Квасоля» учні могли переконатися в тому, як швидко може поширюватися ВІЛ-інфекція, що й потім було підтверджено статистичними даними поширення СНІДу в Тернопільській області. Учні з інтересом виконували вправи: оцінка ризику ВІЛ-інфікування, доріжки, ВІЛ-позитивна дитина. Завершився тренінг вправою «Серце друга», під час якої учасники написали свої побажання і висловили свою підтримку ВІЛ-інфікованим людям.